Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky, та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про анонс четвертого сезону. Так, хтось каже: "Sky, який четвертий сезон, то тільки другий почався, там вже треба дивитися на третій". Ну, третій ми вже анонс дивилися, ми там трошки підглядали, що є на Китаї. Сьогодні ми побачимо анонс трейлер четвертого сезону, який нам розкриє трошечки, звісно ж, нових героїв. Ми про них зараз коротенько поговоримо і прочитаємо про прев'ю четвертого сезону, теж глянемо, що ж там нас взагалі чекає. Знаєте, так, маленький погляд на майбутнє, до чого нам потрібно готуватися, може, якийсь там новий контент, і просто перший погляд і мої враження, звісно ж, від цього трейлеру, і думки про майбутнє S чотири. І разом з вами ми зараз подивимось перше, це, звісно ж, сам трейлер. Трейлер зараз буде у вас на екранчику, і let's go дивитися. Нам показують знову ж таки анонс босів, підводне царство, це називається. Оце, до речі, я трошки паузу поставлю. Я не бачу цього героя ніколи раніше, плюс у нього така дуже цікава анімація. Я думаю, це один із нових героїв. Судя по анімації, це герой Тандеру. Ще один знову герой Тандеру. А, нова героїня Холоду. Кальмар. Кальмар, ми його знаємо. А це, до речі, походу, цей е, Уєфір, чи як там його називався, той, що клонів робив, виглядає на цього знову ж таки героя. Холодна морозна фея. Фінальний бос. І ось таки сама прев'юшечка, яку ми теж будемо розбирати. Спершу я думав, що оця от курка, ота, вона виглядала, як, знаєте, редизайн Орфени, але, але ну, Орфени, да, але це, мабуть, не так. Далі новий оцей троль якийсь, не знаю, якийсь, ну, дивно виглядає. Перший раз його бачу, тобто це нас точно чекає новий герой, можливо, навіть нова стихія елемент, але блискавка, знову ж таки, я думаю, це все ж таки якісь герої Тандеру, о, ну, не близько, не нестримних маю на увазі, а саме для героїв під Пірконте, можливо, ще якась фракція. Ну, справа це у нас вогняний Пайкстон, це новий герой Випалу, який у нас був в S чотири, тут його просто передизайнили. Астайон, звісно ж, імбовий саппорт пітьми, один із найкращих саппортів буде потім в грі, сподіваюсь, її не сильно змінили. І, звісно ж, після цього трейлеру давайте тепер розглянемо сам, сам пост з інформацією про цей сезон, що там ще додатково в ньому буде зараз цікавого. Перше, це, звісно ж, ми бачимо цей знову таки постер з героями на фоні нового, ну, боса S чотири. Його поміняли за три місцями, бо як я вже це не пам'ятаю точно, але далі ці наші герої, два із них нам знайомі, два виглядають дійсно абсолютно новими. Потім показують про стихію і синергію, яка буде. Синергія буде повністю схожа, як і була в S один, і то був якраз таки S чотири, це була мета на арені холоду і пітьми. І це була одна із найсильніших команд. Як буде зараз, побачимо. Нам кажуть про абсолютно дванадцять нових героїв. І ми зараз бачимо їх. Ну, тут показують нам Пайсона, це точно редизайн. А наш ельф, оцей, який робив клонів, це теж його просто поміняли трошки стиль.
От щодо, о, чесно, от нового героя, от блискавки на Олені, оце і оцої нової морозної курки, і оцього якогось е, демона з луком холодного, оце от щось новий точно герой. Ну, тут це нас чекає точно нова героїня під холод, або Ice Blast, ще точно я поки не знаю, ми, думаю, це дізнаємось. Далі, так розумію, один герой буде, це новий герой на Тандеру, і один герой, мабуть, буде нестримних. Дуже цікаво, що вони декілька сезонів підряд прям бустять ці фракції. Знаєте, до речі, тут будуть герої не там не для світла, не для ще когось, а вже два сезони підряд, там буде без три нова героїня для блискавки, тут знову герой для блискавки, або це обидва герої для Тандеру, ми ще поки що не знаємо. Плюс тут у нас якраз таки наша Астайон тримає взагалі цю всю банду. Ну, Астайон — це, я думаю, одна із найкращих саппортів гри, яку точно треба буде всім крутити. Потім тут, знову ж таки, буде нове покращення для міньйонів. Ми зможемо, я так розумію, їх комбінувати, створювати щось краще. Це, знову ж таки, у нас буде пов'язане нове оновлення з нашими міньйончиками, які з'являться в ес три. Фейка у нас там з'являється новий бос фейки, плюс на самій феї зміна, це будуть якісь нові нагороди. А, на жаль, переклад, чесно, з китайського намагалися подивитися правильно, так і не зрозуміло, що там. Обіцяють, як я розумію, якісь нові предмети, якесь нове спорядження. Далі нас чекають нові зміни, або може не сильно нові, або якісь нові обмеження, можливо, зроблять якийсь типу хард для кристалів, як нас зараз є для підземок. І саме таке, мабуть, головне, це те, що в ес чотири з'являються саме ці артефакти, про які робив анонсик раніше. Це артефакти для ексклюзивних скритих е, героїв. Це якраз для Крісуса, для Ресебра, для нашої а, оцієї Гледіс і нові ножиці, які я раніше в анонсі не бачив. Можливо, це все ж таки новий артефакт для ще одної якоїсь скритої екзи, може це для на нової екзи ес три, Едвард Руки ножиці, можливо, це для неї. І, звісно ж, нові звичайні сети спорядження. Нас чекає, знову ж таки, героїня злиття Калаверта, плюс героїня пітьми Епік, хоча вона, вона у нас раніше була ес чотири, не знаю, але забита на неї. На головне це Калаверта. Це одна з топових саппортів буде потім отрути для всіх. Це героїня, яка круто заходить у весь контент. Сподіваюся, її ніяк не переробила. Це була дійсно крута герой саппорт, і робити це герой злиття, ну, по-перше, зараз легко, і зроблять її всі, і раджу точно робити, не пропускати це. Ну, то не пропускаємо Калаверту і по-любому треба мати на аккаунті. Бо якраз таки в наступних же сезонах, от в ес п'ять, нас повинен чекати новий герой злиття, да? Якщо доживемо.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Їхнього анонсу, це нас чекає новий міжсерверний контентік. Це новий режим, де, як я зрозумів по перекладу, ми будемо відкривати карту разом з іншими серверами. Це буде режим не для одного сервера, це буде якби загальний режим, буду відкривати карту і боротися з босами. Це як така, знаєте, судя по карті, виглядає як яка покрокова стратегія, щось прикольненьке. Я ще не знаю, як воно буде реалізовано, сподіваюсь, ми вже це незабаром побачимо. Ну, тобто, якийсь та новий контент нас точно чекає, але це перший анонс. Я думаю, нас чекає ще більше якогось нового контенту в ес чотири, бо на даний момент Ну, він виглядає як непогане оновлення, прикольними змінами. Це поки що просто тізер оновлення, і він не сто відсотків, звісно ж, нам каже, що ось такий суперконтент вас буде, звісно ж, чекати. А що ви думаєте, друзі, взагалі про це оновлення, про ес чотири на майбутнє? Розумію, ще рано про це казати, але як вам взагалі поки що новий це редизайн героїв, які герої вам по стилю вже краще подобаються, що думаєте про тих героїв, які ви побачили, до яких фракцій вони відносяться? Ну і, звісно ж, про цей новий міжсерверний режим. Що він вам нагадує? Бо мені поки що він нагадує якусь як режим покрокової стратегії, але це буде міжсерверний режим, де ми будемо з іншими гравцями з інших серверів будемо відкривати мапу і боротися якби з босами. Ну, щось виглядає цікаво, але хотів, хочеться, звісно ж, пощупати, але спершу пережити ес два, дойти до цікавого ес три, який мене поки що більше всіх зацікавив, а потім вже поговоримо про ес чотири. Ну і в майбутньому нас чекає ес п'ять, ес шість, ес сім і вісім. Звісно ж, це те, що поки що ми точно знаємо. А вам всі, звісно ж, дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші подобайки догори і, звісно ж, написати в коментарях все, що ви думаєте про цей анонс ес чотири. А ми з вами побачимось на наступних відосиках, стрімах і шорцах, ну і так далі.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Тому всім bye-bye, друзі.
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.